Всім відомо, що голівудське кіно давно вже тоне, і Усик прийшов на допомогу. А ви вже бачили трейлер стрічки документального кіно з Олександром Усиком? Кіно перекладається як «Незламний», «Розгромна машина» або «Руйнівна машина», яка вийде в український прокат з 9 жовтня 2025 року, за тиждень після релізу в кінотеатрах США. Біографічна драма, одну з головних ролей, яку виконав Усик. Що по сюжету? Зірка ММА та UFC, абсолютний чемпіон Марк Керр, пік кар'єри якого випав на 1990-ті роки. Його боялися суперники на рингу й обожнювали в медіа, які, власне, і прозвали його руйнівною машиною. Але за лаштунками панував зовсім інший світ – боротьба з болем, залежністю, тиском слави та самим собою. Фільм відтворює злети і падіння легенди спорту, його братерство із суперниками і доленосний бій з українським боксером, що змінив усе. Головні ролі у фільмі виконали колишній реслер, а нині один з найоплачуваніших акторів Голлівуду Двейн Скеля Джонсон та Емілі Блант. Водночас Олександр Усик, для якого ця роль стала дебютною, зіграв у фільмі українського кікбоксера Ігоря Вовчанчина. Зняв фільм режисер Бенні Сафді. Очікуємо прем'єри в українських кінотеатрах та, звісно, Оскар. З вами був Бокс Кураж. До зустрічі!